Марина Бех-Романчук стартувала на зимовому сезоні. Хмельничанин вдруге переможець етапу юніорського кубку світу з фехтування на шпагах. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо і покажемо, як змагалися школярі на волейбольному майданчику. Вітаємо і приєднуйтесь! Стартувала з двох дисциплін Марина Бех-Романчук у німецькому Дортмунді відкрила зимовий сезон. Змагалися на шістдесятиметрівці та в секторі стрибків в довжину. Спринт пробігла за сім з лишком секунд і посіла восьме місце. Результат стрибка – шість метрів та тридцять вісім сантиметрів привів легкоатлетку на шосту сходинку на турнірі. Усього у фіналі виступали одинадцятеро атлеток. Здобула перемогу у дисципліні господарка старту німкеня Лора Мюллер. Її результат – шість вісімдесят один. На найвищій сходинці п'єдесталу шпажист з Хмельницького Даніїл Мазур вдруге золотий на етапі юніорського кубку світу з фехтування. Цього разу спортсмен тріумфував у Бахрейні. За інформацією Національного олімпійського комітету, вісімнадцятирічний спортсмен розпочав свій виступ, вигравши шість з шести можливих боїв у групі. Далі під першим номером посіву продовжив змагатися, але вже за олімпійською системою, де відбувалися поєдинки на вибування. У чвертьфіналі переміг представника Єгипту, у півфіналі – естонця. У головному поєдинку в особистих змаганнях хмельничанин здолав Джакомо Патріка П'єтробеллі з Італії п'ятнадцять шість. Нагадаємо, це вже друга перемога Даніла Мазура на Кубку світу серед юніорів. Восени минулого року він тріумфував на етапі у Сан-Сальвадорі. сімнадцяте місце посіла збірна Хмельниччини на чемпіонаті України з легкої атлетики. Вирушили на командний старт семеро наших представників. Серед земляків відзначився Андрій Атаманюк з Кам'янця-Подільського. Він став найшвидшим у бігу на три тисячі метрів. Час майстра спорту України склав вісім хвилин та двадцять одну секунду.
Зараз готуємось до головного чемпіонату, де плануємо бігти швидше, будуть сильніші суперники і, надіємось, покажемо хороший результат. Можу сказати, що що командний, що основний зимовий чемпіонат є лише етапом підготовки до мого основного чемпіонату літом. Оцінити свій забіг, свій результат можу позитивно, тому що виконав вказівки тренера, набіг останній кілометр. Думаю, можна було виходити і раніше, лідирувати по дистанції, але, як кажуть, переможців не судять, і вигравши, я цілком задоволений.
Волинчанин Владислав Мартинюк посів третє місце у бігу на дві тисячі метрів з перешкодами. Також виступили на змаганні у Києві Олександра Чернуха, Ірина Шершел, Вікторія Козін, Артур Шеремета. Вихованець Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді сімнадцятирічний Станіслав Хмелюк встановив особисті рекорди в бігу на шістдесят метрів та двохсотметрівці і також приніс області залікові бали. Загалом участь у командному чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні взяли понад чотири сотні спортсменів з усіх регіонів України. У Хмельницькому з нагоди відкриття зимових юнацьких олімпійських ігор підняли український стяг та олімпійський прапор. Місію здійснила заслужений майстер спорту України хмельничанка Ольга Полюк. Нагадаємо, четвертий за ліком юнацький старт приймає Республіка Корея. Триватимуть юнацькі олімпійські ігри до першого лютого.
Дітям. Саме, саме це мета – це дорослі Олімпійські ігри. А це є початком, це є початком їхньої такої е, кропотливої роботи, е, боротьби з самим собою, боротьби на їхніх там стезях, яких видах, видах спорту. Це в них старт для великого, великих Олімпійських ігор.
Збірна команда України – це сорок чотири спортсмени. Нагадаємо, цього разу атлетів-представників з Хмельниччини у ній немає. У фристайлі на головному мультиспортивному молодіжному форумі чотириріччя виступатиме четверо атлетів. З чотирнадцяти років у цьому виді спорту спробувала себе і залишилась у ньому хмельничанка Ольга Полюк.
Це дуже класно, що проводять зараз юнацькі Олімпійські ігри. Коли я була, виступала по юніорах, у нас ще не проводили юнацькі Олімпійські ігри. Тому, але я радію за молодь, що в них є такий шанс, що вони можуть якби протестити <laughs> серйозні дорослі Олімпійські ігри. Так як в мене є досвід і в літньому виді спорту, коли ти гімнастика спортивна, коли ти в залі, коли все стабільно, немає ні вітру, ні доща, ні снігу, ні, ну, все завжди однаково, там свої є нюанси. А в зимових видах додається ще такий природній фактор. І він дуже часто вносить такі корективи, і бувають просто шалені перепади погоди, особливо от Китай і Корея, я також там виступала, там просто, чесно, погода, ну, дуже <laughs> така крейзі. Ну, це загартовує характер.
До слова, Ольга Полюк стала преміанткою відділення НОК у Хмельницькій області, разово отримала десять тисяч гривень. Гра рівня плей-офф. Так матч вісімнадцятого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги охарактеризував головний тренер ес ка «Сокіл» Роман Ковальчик. Нагадаємо, у рамках старту його підопічні на майданчику зустрілися із івано-франківським «Ураганом». Закінчився матч із результатом п'ять два на користь суперників. У складі хмельничан відзначилися Микола Сохорук та Костянтин Абзалов.
Давайте вже після цієї атаки від хмельницької команди. І рахунок у нас стає один Два делеговані. Зараз рахунок у нас зрівнено, друзі. Гуцуляк відзначається, хоча цілком можливо не Гуцуляк, це Чижик, перепрошую. Хоча цілком можливо, що запишуть цей м'яч у нас таки на Абзалова.
По завершенню матчу наставник ес ка «Сокіл» сказав, цитую, «Після такої гри гравці мають визначити для себе, що змінювати, куди зростати. Навіть в психологічному аспекті ця гра пішла в плюс». Цієї неділі ес ка «Сокіл» зіграє зі «SkyUp Футзал». Нагадаємо, у листопаді матч між командами закінчився на користь хмельничан чотири два. У Дніпрі поступилися. ем еф ка «Урбан» стартував у третьому попередньому етапі Кубку України з футзалу. У ньому колектив з Хмельницького зустрівся із гравцями першолігового «Атлетік Футзал» з міста Дніпро. Наш суперник є фаворитом у групі «Б» і зрозуміло, що претендував на здобуття перемоги у кубковому протистоянні, ще й вдома. Саме дніпряни відкрили рахунок у зустрічі. Господарі майданчика закріпили результат вже до двадцять сьомої хвилини матчу. На двадцять восьмій розмочив рахунок капітан ем еф ка «Урбан» Андрій Приян три один. Збільшив відрив за кілька хвилин до закінчення протистояння гравець «Атлетік Футзал» Віталій Дзюба, тож чотири один на користь дніпрян. Матч-відповідь відбудеться у Хмельницькому цієї суботи. На шостому місці у турнірній таблиці розмістилися хмельницькі «Пантери». Черговий тур чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги приніс нашій команді поразку та перемогу. Першою зазнали хмельничанки у грі із лідером у турнірці спортивною академією «Прометей». Здобули звитягу наші землячки у протистоянні із гравчинями з міста Чернівці В К «Волейбук».
За гру з Прометеєм ми знали, що буде важко, ми знали, що команда хороша, молоді дівчатка, які тренуються, в яких стоять задачі, яких підготовлюють. Ми розуміли, що вони серйозно настроєні, і ми розуміли, що вони реально сильніші технічно. От така гра получилась, якою не задоволені ми взагалі, тому що ми ніби і розуміли, що ми, в нас буде поразка, але думали, що ми покажемо кращий бій. Гра не пішла взагалі. З Волейбук Чернівці ми настроїлись, ми цю команду знаємо, вони там трошечки обновилися, але гарно тренер попрацював, дав настанови, тобто ми виконували їх. Не могли їм віддати навіть одної партії, тому що нам не можна. Ми не можемо собі дозволити програвати навіть партію зараз. Те, що ми хочемо в четвірку, те, що ми хочемо в фінал, це задача номер один команди Хмельницькі Пантери.
Після паузи нові спортивні баталії. Волейбол став черговим видом спорту, в якому у рамках учнівської спортивної ліги змагалися школярі. Відкрили змагання юнаки сьомих-дев'ятих класів. Груповий етап відбувся минулого тижня, цього фінальна частина. Як змагалися і хто переміг, розповімо далі.
Для восьмикласника з ен ве ка номер шість Іллі Величка змагання з волейболу перші у житті. Відбуваються вони у рамках учнівської спортивної ліги. Школяр каже, займається цим видом спорту рік.
Це для мене як більше, ніж хобі. Дуже сильно зарядили. Хочеться більше, а тренуватись більше, старатись стати краще.
У крайній грі групового етапу команда Іллі зустрілася з гравцями ліцею номер три імені Артема Мазура. Перша партія була за ен ве ка, дві наступні за ліцеїстами. Вони й перемогли у матчі. Ще два тижні тому на спортивному майданчику змагався вчитель фізичної культури ліцею номер три Сергій Стаднік. Тоді його навчальний заклад став переможцем турніру з волейболу серед працівників закладів освіти. Наразі до фіналу він веде своїх учнів.
Кожен тренер знає, кожен вчитель фізкультури знають, що саме гірше, це саме тяжче, важче – це бути збоку біля своєї команди. Тому, тому що нічим допомогти ти не можеш не вийти, а тільки словом. Це саме важче. Перш за все, я хотів від них, щоб вони отримали задоволення, отримали задоволення від своєї гри. Коли вони получать задоволення, тоді буде гра. Якщо не, не виходить грати, завестись дуже важко. Самі знаємо, тому що самі ось грали і також проігрували. І потрібно, щоб задоволення отримали від гри і все.
Загалом в учнівській спортивній лізі бере участь десять волейбольних команд збірних сьомих-дев'ятих класів.
У нас так співпало, що ці змагання йдуть в залік учнівської спортивної ліги закладів освіти нашої громади. Плюс зараз діє загальнонаціональний проект «Пліч-опліч» учнівські ліги. І в нас, відповідно, ми баскетбол провели, в нас вже є визначені переможці і учасники змагань районного етапу обласного. І, відповідно, зараз ми визначимо волейбол, проведемо і ще встигаємо провести до квітня місяця, травня, ще встигаємо провести наш футзал.
Перше місце в учнівській спортивній лізі посіли юнаки ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка, другі учні ЗОШ номер двадцять два імені Олега Ольжича, треті школярі ліцею номер чотири імені Павла Жука. Наразі волейбольні баталії поставили на паузу, відновлять змагання наступного тижня. Тоді у боротьбу вступлять юнаки десятих-одинадцятих класів та дівчата. Загалом очікують, що у змаганнях з волейболу візьмуть участь двадцять два заклади загальної середньої освіти. Черговий вид спорту, у якому змагатимуться школярі – баскетбол три на три. До Дня Соборності одразу три старти. Юні спортсмени з Хмельницького змагалися у регбі п'ять, баскетболі та гандболі. В останньому взяли участь спортсменки з Хмельницького, Тернополя та Одещини. Святкували перемогу тринадцятирічні господарки відкритого міського турніру. У старті з баскетболу визначили тріумфаторів серед гравців дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років народження та молодших.
Загалом було дев'ять команд, дві з яких з міста Збараж. Призовий п'єдестал за спортсменками-вихованками Хмельницької Д Ю С Ш номер один. Шість клубів змагалися у відкритому міському турнірі з регбі п'ять серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року народження та молодше. Визначали переможців у трьох категоріях. Ними стали команди «Буревісник Д Ю С Ш номер один», «Амазонки» та «Ліцей номер два». Старт у новому форматі замість Хмельницький Open Cup – Winter Cup of С К «Сокіл». У Хмельницькому розпочався всеукраїнський турнір з футзалу. Передбачає він дев'ять турнірів. Першим став у віковій категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження. У ньому перемогу святкували гравці «Мрії». Наразі естафету старту перехопили футзалісти дві тисячі дванадцятого року народження. Їхні баталії зафільмувала наша знімальна група. Протистояння між колективами з Хмельницького та Черкаської області відкрило турнір між футзалістами дві тисячі дванадцятого року народження. Браму воріт останніх захищає єдина дівчина у команді. Загалом на всеукраїнський турнір у складі Ф К «Базис» приїхали дванадцятеро чоловік, з них десятеро – це польові гравці.
Наша команда грає не тільки в футзал, грає великий футбол. Ми намагаємось кожен місяць участвувати в турнірах, великий футбол або в футзалі. Кожен місяць ми десь кудись їдемо, хлопці грають, цим підтримують форму завжди і вчаться, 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 готуються до майбутніх ігор, до майбутніх перемог.
За головний трофей на турнірі змагаються вісім команд, дві місцеві. Серед гостей, крім представниці з Черкащини, клуби з Одещини, Івано-Франківщини, Київщини, Тернопільщини та міста Дніпро.
Ми граємо полегшеними, дітям, я думаю, нам комфортно грати, вони можуть і гарно вдарити, і легко м'яч контролювати.
Грають команди один тайм по двадцять п'ять хвилин. Спершу змагаються у групах, далі півфінальні та стикові матчі.
Надзвичайно насичений графік. Як правило, будні дні ми проводимо такі ось турніри, там зимові, весняні, осінні, а безпосередньо на вихідних днях грається у нас місцевий чемпіонат, чемпіонат міста, в якому на сьогоднішній день приймає участь п'ятдесят дві команди.
Відкрив всеукраїнський старт турнір між гравцями дві тисячі чотирнадцятого року народження. За підсумками дводенних баталій перемогу святкували юні футзалісти місцевої «Мрії». Загалом у рамках Вінтер Кап відбудеться дев'ять турнірів. У них візьме участь понад сімдесят команд. Змагатимуться вони до березня. Хмельничани на Кубку єдності. Переможці чемпіонату Хмельницької громади School of Champions з футболу взяли участь у турнірі в Івано-Франківську. На старт вирушили дві команди з Хмельницького – це понад двадцятеро юних спортсменів. Виступали у віковій групі п'яті-восьмі класи та дев'яті-одинадцяті. У першій тріумфували школярі ліцею номер один імені Володимира Красицького.
Враження хороші, тому що їздили в друге місто. Перший день з таким розгромним рахунком дійсно дев'ять один переграли суперника. На другий день трішки тяжче було, п'ять три, але все одно дві перемоги, тому задоволені.
Мені дуже сподобалось, як їхня колективна гра, і так, як ми зіграли колективно. Дуже раді були, тому що ми зайняли перше місце в іншому місті, не тільки Хмельницькому.
У групі дев'яті-одинадцяті класи виступили школярі ліцею номер сімнадцять. Хмельничани, на жаль, поступилися господарям майданчика і залишилися поза медальним заліком.
Вони всі футболісти є, вони їздять постійно на різні змагання. Це для них не вперше, але в такому складі це для них вперше. Це було цікавий досвід як для вчителів фізкультури, так як команди мінімум зіграні, тільки ось так восени були. І я рахую, це крутий досвід і для шкіл, і для нас, і для дітей.
Звання «Кращий гравець» здобули хмельничани Артем Валігурський і Владислав Глушко. тридцять чотири нагороди розіграли під час Кубку Плоскирова з шахів. Старт відбувся вдруге у тандемі з дитячо-юнацькою спортивною школою номер три. Долучилися до баталії за шахівницями п'ятдесят четверо учасників. Змагалися у класичних та швидких шахах. Приурочили турнір до Дня Соборності України. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому віртуози ковзанярі. До речі, чи знали ви, що в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на березі Південного Бугу на Одещині археологи виявили найдавніші ковзани? За інформацією науковців, останнім було понад три тисячі років. Дізнавайтесь нове разом із нами, також не забуваємо наближати перемогу. Слава Україні!